Відмінним ударом, дуже сильним ударом, дуже прицільним ударом. Цікаво, як він себе зарекомендує у команді «Мангал». Черніков, ось його удар, м'яч в стійку. А влучає після того, як Богдан Бутурлін його за фолами один один. Немає тут порушення правил проти Надрічного. Атака Мангала триває. Подріз прострілює, Подріз Надрічний. А м'яч забив Айрон у тому поєдинку в матчі однієї тридцять другої фіналу Кубка України. Тут Фролов перехоплює. Ілля Кравець підстрахував голкіпера Мангала. Славиться своїми бомбардирськими якостями. Багато забиває Черніков у тих командах, де грає. Але Надрічний не влучив. Надрічний м'яч відбирає. Пробиває зараз Черніков з місця. І сильно. На куражі Максим Надрічний. Продовжуючи тему футбольних подій для нашого міста, м'яч, що в центрі відібрав, віддав на Олексія Павелька, то йому повернув. Віталій Кардаш влучає точнісінько в кут. Віталій Кардаш, і це один нуль. Мангал виходить вперед. Віталій Кардаш йде в центр, Кравець низом пробиває, Бутурлін рукою перевів. Кардаш отримує, розвертається Кардаш, Латан повертає Кардашу дуже спокійно. Класно розкомбінували тут гравці Мангала під час цієї атаки. два нуль на користь Мангала. Знову Віталій Кардаш. Максим Надрічний на Чернікова. Надрічний! Богдан Бутурлін. Бро... Втримати як мінімум те, що є. А можливо забити більше. Олексій Павелько віддає передачу. Надрічний! М'яч таки опиняється в воротах. Від Роберта Мікеладзе все ж таки скоріше за все. Чи на Максима Надрічного таки запишуть? Так, Максим Надрічний автор цього голу.
три нуль. А от в подальшому забиває таки Zp Group два. Костянтин Долинний, три один стає рахунок і два м'ячі, дві, два м'ячі різниці. Команди Мангал. Собакар. Собакар на швидкості пройшов. Собакар пробиває з гострого кута. Андрій Латан абсолютно спокійно м'яч отримує, розвертається, віддає передачу. Собакар прострілює. Віталій Кардаш. Схоже, це він. Хет-трик для Віталія Кардаша. Якщо саме на нього якраз запишуть цей гол. Немає порушення правил, гра продовжується. Надрічний віддає на Ігоря Кардаша. Тепер і Ігор Кардаш також відзначається в цьому матчі. п'ять один буде відеоперегляд. За інтригу в цьому матчі. На гру в п'ять польових. Zp Group два перейшов. І який же зараз був шанс. А віддав. Абсолютно сам Ілля Кравець на чужій половині. Тут по воротах навіть удар. В цьому матчі вже пішла. Павелько, а ворота то порожні. Олексій Павелько пробиває в стійку. Кравець, Павелько, Латан. Класно, через два на третього зіграно. Віталій Кардаш забиває ще в цьому матчі. п'ять один. п'ять один на користь Мангала.